Шовковський вигнав гравця «Динамо» прямо на зборах. Зінченко переходить до Мілану. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! У Андрія Луніна знову загострилися проблеми в мадридському Реалі. Після того, як команду влітку дві тисячі двадцять п'ятого року очолив Хабі Алонсо, український воротар перестав розглядатися як основний гравець. Новий головний тренер робить ставку на відновленого Тібо Куртуа, який попри вік та минулу травму залишається першим номером, повідомляє Марка. А сам Лунін підписав із Бланкос довгостроковий контракт. На тлі змін у тренерському штабі Андрій опинився в незручній позиції. Надії на конкуренцію за основу стрімко тануть. Літнє трансферне вікно може стати визначальним, якщо Лунін не знайде нового клубу, хоча б в оренду до кінця серпня. Він ризикує весь сезон провести на лавці. Це буде серйозним ударом по його формі та шансах зберегти місце в стартовому складі збірної України. Поки в іспанській пресі не повідомляють про конкретні варіанти переходу для українця, але зрозуміло, що кожен день без рішення працює проти нього. Напередодні старту сезону Лунін опинився в замкненому колі. Контракт є, довіри тренера немає, а конкуренція з Куртуа практично програна. Якщо ситуація не зміниться, воротар ризикує втратити не тільки ігровий тонус, а й важливу роль у збірній України. За таких умов оренда в сильний європейський клуб могла б стати порятунком і для кар'єри, і для національної команди. Українська асоціація футболу УАФ офіційно оголосила про запровадження нового формату Кубка України, який вступить у дію вже з сезону дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість. Прес-служба Української асоціації футболу сьогодні, одинадцятого липня, офіційно оголосила про новий формат розіграшу Кубка України. Сайт «Український футбол» інформує про нововведення. Новий формат Кубку. Старт із кваліфікації серед переможців регіональних кубків. З однієї тридцять другої фіналу до гри приєднуються клуби У П Л без учасників Єврокубків. В одній шістнадцятій фіналу ще чотири клуби, які представляють Україну в Європі. Один раунд, один матч, без додаткового часу. Одразу серія після матчевих пенальті. Максимально сліпий жереб. Шахтар або Динамо можуть грати між собою або проти аматорів. Також усі матчі Кубку України транслюватиме один мовник У П Л Т Б. І ще одне вперше за багато років вітчизняні команди боротимуться за новий трофей. Перші матчі оновленого Кубку України заплановано на дев'яте-десяте серпня. Чинним володарем Кубка України є донецький Шахтар. Італійська Рома офіційно оголосила про оренду форварда Ельдора Шомуродова. Футболіст з Узбекистану перейшов в Істамбул Башакшехір. У турецького клубу є право викупу гравця, повідомляє Чеза Ді Тотті. Істамбул Башакшехір може через рік офіційно підписати Ельдора Шомуродова за два і сім мільйони євро. За оренду гравця турецький клуб заплатить чотири мільйони. Угода стала частиною перебудови атакувальної лінії команди під керівництвом Джан П'єро Гасперіні.
Шомуродов провів за Рому вісімдесят п'ять матчів, забив тринадцять голів та віддав одинадцять асистів, але нова тактика Гасперіні залишила його безперспективна роль стартового нападника. Український футболіст тепер залишиться єдиним центрофорвардом вовків перед стартом сезону дві тисячі двадцять п'ять - дві тисячі двадцять шість. Він зможе відповідати на дії тренера та розвивати гру без тиску з боку Шомуродова. Від Артема чекають стабільності та результативності, особливо в Єврокубках. Для Довбика ця ситуація означає шанс проявити себе і зміцнити статус лідера атаки. На початку сезону Гасперіні зможе побудувати лінію нападу навколо українця, особливо якщо підтвердиться його готовність до щільного гра. Київське «Динамо» покинуло Україну майже на півтора місяця. Клуб організував повноцінну базу в Польщі. Команда Олександра Шовковського проведе цей період у Любліні, де готуватиметься та гратиме єврокубкові матчі, повідомляє динамо київ крапка юа. Переїзд заплановано одразу після першого матчу другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів, який відбудеться двадцять другого липня. Уже з цього дня і до кінця серпня «Динамо» перебуватиме в Польщі без повернення в Україну. Там же у Любліні двадцять дев'ятого липня відбудеться матч-відповідь у ел че. Окрім єврокубків, такий вибір логістики пов'язаний з календарем у пе ел. У перших трьох турах чемпіонату України динамівці зіграють виключно в західних регіонах – Рівному, Львові та Тернополі. Це дає змогу зекономити сили та час, адже відстань між Любліним та цими містами становить від ста до трьохсот кілометрів. Якщо кияни пройдуть увесь шлях кваліфікації, то повернуться додому лише тридцятого серпня. Саме тоді відбудеться матч четвертого туру у пе ел проти Житомирського Полісся. Він стане першим домашнім поєдинком на території України. До цього моменту вся підготовка відбуватиметься в Любліні, а єврокубкові матчі щотижня. Після завершення відбору у Лізі чемпіонів у розкладі наступна пауза до середини вересня. Саме тоді «Динамо» повернеться до звичайного графіку та знову зіграє в Києві. Також чемпіон України справді проявляє інтерес до центрального захисника Рієки Стефана Раделіча. Однак генеральне підтвердження переходу поки що відсутнє. Йдеться про підготовлену пропозицію від українського клубу, повідомляє «Спортські новості». Як стало відомо, пропозиція щодо трансферу Стефана Раделіча дійсно є. У «Динамо» вивчають гравця та розглядають його як потенційне посилення лінії оборони, але про виконаний трансфер та суми поки що говорити зарано. Згідно з інформацією з Хорватії, Рієка оцінює Раделіча приблизно у два і вісім - три мільйони євро, але остаточне рішення залежить від запиту самого гравця. Агент захисника вже спростував деякі чутки, про перехід до Києва не йдеться, і переговори поки що тільки на початковому етапі.
Це двадцятисемирічний боснійський центральний захисник з ростом два метри один сантиметр, який дебютував в академії Зрінські та пройшов шлях через Штутгарт два, Осієк, Шериф та Рієку. З дві тисячі двадцять третього року виступає за Рієку, де провів п'ятдесят два матчі та забив два голи, а в сезоні дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий став чемпіоном Хорватії та володарем Кубка. Минулого сезону Радельич провів тридцять сім матчів, відзначившись трьома голами та одним асистом. Це стабільний гравець оборони, який може стати важливим поповненням для «Динамо». Лондонський Вестгем проявляє конкретний інтерес до Олександра Зінченка. Захисник збірної України та Арсеналу може змінити клуб, але залишитися в столиці Великої Британії. Переговори між сторонами перебувають на стадії підготовки, повідомляє видання West Ham Zone. Молотобійці не збираються поспішати з підписанням контракту. Керівництво клубу всерйоз стурбоване історією травм футболіста, особливо частими пошкодженнями литкового м'яза, через який Олександр Зінченко пропустив значну частину минулого сезону. Як розповів спортивний лікар, як розповів спортивний лікар Раджпал Брар, Вестгем запросив розширену інформацію про фізичний стан українця. Клуб збирається організувати спеціальний медичний огляд, щоб виключити ризики, пов'язані з віковими змінами та високим навантаженням останніх років. Попри те, що Зінченку всього двадцять вісім років, у клубі хочуть переконатися, що його здоров'я дасть змогу виступати на стабільному рівні. Особливо важливо це на тлі майбутнього щільного графіка сезону А П Л та участі в Єврокубках. Якщо українець успішно пройде обстеження, то трансфер у Вестгем стане новим етапом його кар'єри в Англії. Зінченко може отримати більше ігрової практики, ніж в Арсеналі, де останнім часом його роль у команді Артети скоротилася. Опорний півзахисник київського «Динамо» Решат Рамадані зіграв у матчі першого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів Нью Сейнт Шкендія нуль нуль за північно-македонську команду. Решат Рамадані певно новий сезон проведе у складі північно-македонської Шкендії, кольори якої захищав у торічній кампанії. Київське «Динамо» не робило офіційних заяв щодо майбутнього півзахисника, а той факт, що напередодні він вже зіграв за Шкендію, промовисто натякає, орендну угоду було чи буде пролонговано. У другому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів «Динамо» зіграє проти переможця у протистоянні Жальгіріс, Литва, Хамрун Спартанс, Мальта. Перший матч «Динамо» проведе на виїзді двадцять другого липня, початок гри о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом. Матч відповідь відбудеться двадцять дев'ятого липня в польському Любліні, де кияни прийматимуть суперника на своїй номінальній домашній арені. Стартовий свисток пролунає о двадцять першій нуль нуль за Києвом. «Динамо» за підсумками сезону дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять заробило сімдесят очок та завоювало звання чемпіона України. У першій грі нового сезону команда Олександра Шовковського на виїзді зіграє проти рівненського «Вересу». Поєдинок заплановано на друге вересня, початок гри о п'ятнадцятій тридцять.
Рамадані загалом провів у складі «Динамо» лише чотири офіційні поєдинки, без результативних дій. Контракт Решата з «Динамо» чинний до тридцятого липня дві тисячі двадцять восьмого року. Трансфермаркет оцінює двадцятидвохрічного хавбека у чотириста тисяч євро. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей.